Субота, п'ятнадцяте травня, традиційно у цій порі ми підсумуємо інформаційний тиждень. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Вітаю! Гарячі свята у Стрию не обійшлося без конфліктів. Міліція на місці. Кадрових змін місцевих правоохоронців не буде. День Європи у Стрию. Початок цього тижня видався спекотним. Святкові дні не обійшлися без напруження. У День перемоги представники національно-демократичних сил Стрия вирішили встановити хрест-символ жертвам московсько-більшовицької окупації. У той час, коли ветерани Великої вітчизняної війни несли квіти до пам'ятника визволителю, мітингувальники галасували та кричали «Ганьба!». Порядок та спокій на майдані Ринок забезпечувала велика кількість правоохоронців. Не вщух конфлікт і навколо каплиці Святого Якова. Обурені відкликанням зі Стрия отця Павла Худа, люди не впустили на територію церкви владику з помічниками, які планували відправити там святу літургію. Єпископу Тарасу Сеньківу довелося відповідати на запитання парафіян. Згодом таки вдалося відкрити браму, і духовенство потрапило до каплиці Святого Якова. І до інших подій цього тижня. У міському відділенні міліції кадрових змін не відбулося. Ярослав Грицяк залишається на посаді начальника. Як ми повідомляли раніше, до Стрия із робочим візитом приїжджав генерал міліції Львівщини Михайло Цимбалюк. Після спілкування із журналістами та громадянами новопризначений генерал відправився на перевірку відділком. Усі зауваження Цимбалюка начальник стрийської міліції Ярослав Грицяк почув на нараді і пообіцяв, що всі недоліки у роботі міліції найближчим часом виправлять.
Оцінка відділу дала задовільна, тобто колектив спроможний працювати, і вона оцінка справедлива і правильна. І всі ці зауваження, всі питання, на які акцентувалося начальником головного управління нами і мною особисто, будуть виконані, і ближчим часом це буде доведено.
Майстер-клас для вчителів. За новою кредитно-модульною системою вчителі відтепер набираються досвіду від своїх колег. Як відбуваються лекції не для учнів, а для педагогів, далі в сюжеті.
Чайся Данута Миронівна.
Ich werde die Lektionen eurer Kurse der deutschen Sprache. Я, напевно, перейду на українську мову.
Це для того, аби було зрозуміло всім, для чого вчителям навчатися. Освіта переживає чи не найреволюційнішу свою епоху, зміни грядуть звідусіль, тому і методи навчання потрібно вдосконалювати. Цьогоріч запровадили курси за кредитно-модульною системою. Це коли окремі освітяни проходять майстер-класи у Львові, а потім діляться здобутими знаннями на місцях. Сьогодні у п'ятій школі курси для вчителів німецької мови проводила Данута Кишкевич.
Наші курси розраховані на двадцять дві години, які будуть записані вам і проведена робота, і вони йдуть в залі кредитно-модульної системи.
Говорили про педагогічний досвід та як правильно його здобувати, в який спосіб найкраще вдається навчити іноземної мови та як адаптувати загальну шкільну програму до кожного школяра.
Я прийшла до висновку, що найлегше дитину навчити читати, писати. Це вони діти роблять з задоволенням. Найтяжче дитину навчити говорити, висловлювати свою власну думку, власне, вміти спонукати її до говоріння.
Тривалий час п'ята школа була німецькою гімназією, тому іномовні традиції тут присутні й досі. Зрештою, у кожній школі нашого міста, окрім першої, з п'ятого класу учні вивчають дві іноземні мови – англійську та німецьку. Адже розвиток освіти прямує до міжнародних дипломів у вишах, тому до уроків іноземної сьогодні особливо пильна увага. Такі майстер-класи триватимуть до червня. Після цього кожен слухач курсів отримає відповідний документ. Люба Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини. Зустріч у п'ятій школі. Випускники усіх поколінь зустрілись у стінах рідного навчального закладу для того, аби ще раз згадати шкільні роки та побачитись з учителями та однокласниками. На подвір'ї п'ятої школи гамірно чути веселий сміх. Сюди знову зійшлися випускники. Запросили всіх, хто з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по дві тисячі п'ятий роки закінчили школу імені Василя Стасюка. Вони не бачились багато років, однак тішились, мов діти, коли пригадували шкільні пригоди і пустощі.
Приємні спогади є час навчання. Випускники практично всі наші, думаю, що дуже багато сьогодні будуть, тому що клас був дружній, веселий був. І тільки приємне можна згадати за цей період навчання.
Ярослав Коколюс – випускник тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Тепер з вдячністю пригадує улюблених вчителів Ольгу Крочак та Євгенію Щупак. Вони ж тішаться такими учнями.
Сказати, що такі випускники, як оцей, то просто гордість нашої школи. У нас є дуже багато, але такі особливо, тому що вони завжди дбають про школу, дбають про всіх нас і дбають про нашу державу.
На зустріч випускників прийшло й подружжя учителів Віктор та Надія Жукоцькі. Для них це вже традиція. І хоча Віктору Матвійовичу вже дев'яносто років, жодної нагоди знову поспілкуватися зі своїми колишніми учнями та колегами не пропускає.
От ідуть учні.
Учні,
Дивіться, які учні, ну, так, знаєте.
я дуже горжусь і рад, що ще дожив до цього дня. Привітаю дорогих, милих учнів, вчителів, директора школи, вчив. Всього вам найкращого, здоров'я, щастя на довгі благі роки.
З території школи випускники та вчителі попрямували до міського будинку культури. Там свято продовжилось.
Я вітаю в нашій школі, я вітаю в цьому залі. Я надіюся, що зустріч з минулим буде цікава і хороша. І я в першу чергу хочу сьогодні привітати тих людей, з якими ви йшли десять років стежинками науки, пізнавали хороше, цікаве. Тих людей, які взяли вас за руку і провели у країну знань.
Випускники виходили на сцену і ділились своїми спогадами, а учні п'ятої школи дарували свої виступи. У залі панувала добра та тепла атмосфера дружнього шкільного класу. День Європи в Україні. Це свято відзначається в країнах Європейського Союзу дев'ятого травня. А саме у цей день п'ятдесят сім років тому міністр закордонних справ Франції Роберт Шуман представив усьому світові своє бачення майбутнього єдиної Європи, ключ до миру та добробуту на континенті у той час, коли люди ще не відійшли від травм минулої війни, а Європа вже стояла на порозі Третьої світової. В Україні ж День Європи відзначають щорічно у третю суботу травня з дві тисячі третього року. З цієї нагоди у будинку вчителя відбулася зустріч на тему «Європа очима очевидців». З подробицями Уляна Шуцман.
Школярі нашого міста дізналися про Європу та її країни не з книжок, а з розповідей та світлин очевидців. Навіть дорослі слухали з захопленням. Помандрувати Чехією запропонував вчитель шостої школи. Найбільше його вразили в країні працелюбні і ввічливі чехи, скрупульозні як німці, але дотримуються слов'янських традицій. Запам'яталися їхні надзвичайні пісні і величезна кількість старовинних замків. Українців, як і в інших державах, чехи не люблять, проте ми самі створили собі такий імідж. На українцях ще довго існуватиме тавро «легкі на руку».
Вони привикли, як в нас в Радянському Союзу, що то можна в колгоспі зайти на поле, накопати бульби, накрасти. Вони привикли, що як ідеш з будови додому, значить з пустими руками не можна йти, треба щось стягнути і щось нести. Якщо прийшов у супермаркет, подивився, що немає ніде камери і немає охоронців, значить, ну як то не запхати собі щось у кишеню або просто таки там з'їсти.
До мальовничої Австрії ми вирушили з вчителем четвертої школи. Вона поділилася своїм захопленням столицею країни, дуже схожою на Львів. Адже Відень та Львів – робота рук одних архітекторів. Також пані Лідії запам'яталися парковки для велосипедів, хоча австрійці користуються і більш екстремальними засобами транспорту.
Цікавинка така, що <clears throat> багато є вуличок дуже стрімких вверх і вниз, такі як у Львові. І починаючи, мабуть, десь так з п'яти літнього віку і десь до сорока, Люди їздять на м, самокатиках.
Та найбільше присутніх потішила історію про Голландію. Спогадами про поїздку до країни квітів поділилася школярами Таїсія Гайдукевич. Голландія є і залишиться для неї таємничою дивакуватою країною. Лише там можуть відбуватися такі речі, каже пані Таїсія.
Що цікаво, ми приїхали туди зранку, це був понеділок, і знаєте, як у нас понеділок, початок робочого тижня. В Амстердамі мертва тишина. Народу на вулицях нема, всі магазини закриті, кафе, всякі, всякі інші точки, абсолютно все закрито. Думаю, що таке? Та вроді би початок робочого тижня, виявляється. Там існує такий закон в Голландії, що після вихідних народ виходить на дві години пізніше на роботу.
А ось, наприклад, вікна у Голландії теж особливі. Вони або не відчиняються взагалі, або пересуваються догори і вниз. Тобто помити їх з зовнішньої сторони нереально. Можна лише замовити спеціальну бригаду, яка цим займається. Їздять голландці здебільшого велосипедами, а ще у них немає жодного подвір'я чи хати, де б не вирощували квітів. Сусіди не відокремлюються височенними парканами, а наркотики і проституція легалізовані. Проте звісткою про громадський туалет Таїсія Гайдукевич шокувала усіх присутніх.
В Голландії нема публічних туалетів. Туалети є тільки для чоловіків. Так. І тільки такого типу. Отакі залізні ящички, в які можна на вулиці зайти. Внизу вони так само відкриті. Так. Щоб було видно, що ти там.
Ось так школярі мандрували Європою у розповідях очевидців. Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Таким побачили цей тиждень наші журналісти. Я прощаюся з вами, бажаю гарних вихідних. Побачимось наступного тижня. В неділю дощитиме, температура повітря коливатиметься у межах п'ятнадцяти-двадцяти градусів тепла. Вітер дутиме з півдня зі швидкістю два-чотири метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот вісімнадцять міліметрів ртутного стовпчика.